Насправді, моя історія з космосом почалася досить несподівано. Все почалося одного літнього вечора під час додаткового уроку з фізики. Я глянула у вікно і побачила місяць, і чомусь спонтанно вирішила запитати свого вчителя, чи правда, що існують чорні діри. Отримавши позитивну відповідь, я стала задавати ще більше запитань, і урок з фізики перетворився на розмову про теми космосу. Я настільки запалилася темами космосу, що почала досліджувати ще більше, і відтоді почалася моя натхненна історія з дослідження астрономії. Моя перша робота була пов'язана із дослідженням можливості потрапляння астероїдів на орбіту Землі в певні точки простору, де коли астероїди, якщо потрапляють, то залишаються там на мільйони років. І вже із цієї роботи я, маючи досвід, вирішила спробувати запустити симуляції, де я в ці точки ставила не астероїди, а безпосередньо космічне сміття. І виявилося, що можна збирати у ці точки не лише астероїди, а й сміття, де потім вже можна буде його подалі перероблювати, якщо що. Я використовувала у роботі програмне забезпечення, де я проводила комп'ютерне моделювання. У моїй роботі було проведено моделювання найменш енергозатратних траєкторій штучних супутників для збору космічного сміття. Тож я використовувала програмне забезпечення, в якому проводила всі ці симуляції. Я розпочала це у 10 класі. Це вже моя третя наукова робота. В цьому році я писала дві роботи. Говорячи про тему космічного сміття, це доволі міждисциплінарний напрям, оскільки потрібно володіти великою базою знань від фізики та астрономії до економіки та права у космосі. Тож вирішила захищатися відразу в обох секціях у 10 класі. Це право, яке говорить про те, хто відповідає за космічне сміття в космосі, хто відповідає за нанесення бруду в космосі. І, відповідно, є правила, хто має що за собою очищати в космосі, хто несе які наслідки, що не можна робити. Оскільки космічного сміття наразі є дуже багато, ми можемо побачити, що не всі країни виконують цю умову, і правила щодо прав космічного сміття зазвичай порушуються.
Українського там багато.
Українського ні, а от окупантського, на жаль, є деякі випадки, де були зазначені величезні збитки в космосі. Говорячи про вчителів, всі відносяться з величезною повагою до мене, оскільки розуміють, що якось суміщати навчання і науково-дослідницьку діяльність дуже важко. Тож всі ставляться з великою повагою, завжди допомагають. Якщо це вчитель з української мови, завжди допоможе правильно сформулювати якийсь текст на наукову роботу. Якщо це вчитель фізики, завжди допоможе правильно якось обґрунтувати ідею, щось, якісь поради. Тому всі вчителі ставляться з повагою і розуміють, що я зірочка в школі і хочу допомогти мені.
До 9 класу я цікавилася фізикою і математикою, тож в школі завжди була активна під час цих предметів. Потім уже у 9 класі от стався якраз такий переломний момент під час уроку фізики з викладачем, де я вирішила спонтанно запитати про чорні діри. І якраз у 9 клас, у той момент, коли зазвичай починаєш писати наукові роботи, коли вчителі вже кажуть за малу академію наук, і відповідно це мене підштовхнуло звернутися до завуча школи і запитати, з ким я можу звертатися, щоб цю тему починати просовувати. Зазвичай мені дуже подобається розуміти, як працюють речі, як працює телефон, яким чином працюють сонячні окуляри. Мені подобається досліджувати все і розуміти, як працює цей світ. Я вважаю, що чим більше ти досліджуєш щось, чим більше ти бачиш, як все працює, тим менше фантастично тобі що здається в цьому житті, я б сказала. Я вмію балансувати і навчання, також я займаюся волонтерською діяльністю, відвідую спортивний зал. І насправді в мене все ідеально виходить поєднувати, оскільки я навчилася балансувати цей час і, наприклад, менше виділяти час на телефон, і більше проводити його якось на свіжому повітрі, з сім'єю, з друзями, в розвитку себе. Я зараз маю ідею перетворити свою систему збору космічного сміття у майбутній стартап. Тож, вибираючи університет і взагалі свою майбутню професію, я хочу поєднати науку із підприємництвом. Тож я бачу себе таким стартапером у сфері космосу. Так, наразі, оскільки в мене вже є сформована ідея, в цьому році я планую податися на ще один всеукраїнський науково-технічний конкурс і стати рецензентом українського бізнес-інкубатору. Це є у моїх планах, і це будуть уже перші кроки до створення власного стартапу. Я, як людина, яка сильно цікавиться астрономією і взагалі зачарована небом, я хочу створювати якісь глобальні зміни. І я розумію, що тема космічного сміття наразі є однією із найактуальніших. Я розумію, що якщо ми залишимо небо зараз у такому стані, яке воно є, просто прийде там 100 років, 200 років, і небо може повністю заблокуватися як для дослідження із планети самої, так і якщо ми говоримо про запуск якихось літальних апаратів у сам космос.